Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати уху вдома на кострі, як це раніше робив мій дід. Та щоб її приготувати, нам знадобиться такі ось чотири карасика ми впіймали, трішки картошки, трішки гречки, спеції, цибуля, часник, укроп, морква. І так, рибу ми вже почистили, картошку почистили. Зараз я почищу ще цибулю. І ми будемо готувати ось в такому казанку, як це раніше готував мій дід. Ось на такому кострі, друзі, просто вирили яму, поставили цеглу, сітку. Зараз розпалимо вогонь і будемо готувати уху. Рибу ми порізали і вкладаємо її в наш казан. Без води, щоб воно було. Риби багато вийшло. Ось, вмісті з головами.
Та, конечно.
Туди ще ми картошку вже порізали, почистили. Вкладаємо картоплю. Вогонь вже горить. Так, вкладаємо картоплю до риби. І чорний перець горошком. Можна не жаліти його.
Конечно.
Що в нас є приправа до риби.
Приправа можна і всю.
Вклали ми рибу, картоплю, чорний перець горошком, додаємо приправу для риби, лавровий лист. Так, його можна нормально, засипаємо лавровий лист, головку часника і потім ми додамо ще гречку і укроп.
Мгм. Давай я поріжу.
Заливаємо це все діло водою. Важливий елемент, треба додати олії трошки. І останнє, що ми додаємо, це укроп.
Укропа додали. І потім зелений зелень і гречку.
Угу.
Ставимо на вогонь і десь на сорок хвилин.
Да.
В процесі додаємо зелень і гречку. Погляньте, друзі, вона кипить. Якби ви чули цей аромат, дуже шкода, що камера не може передати цей аромат. Зараз воно закипіло, ми додаємо гречку. Друзі, ну все готово, це дуже смачно, всім приємного апетиту. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, залиште свого коментаря, поставте лайк. І готуйте уху саме по цьому рецепту, це дуже смачно. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!